Всім привіт, я Ванько Олена, онлайн-відбір на Banda Christmas Battle, завдання друге, категорія scaled. Гриф п'ятнадцять, п'ятірка, п'ятірка. Що, все, більше нічого немає показувати?
Та ніби ні. Що, ти готова? Я буду тобі рахувати все. Шість, п'ять, чотири бурпі. Ну, та, та, двадцять п'ять. Все, я нажимаю на старт. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Сім секунд. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз. Два. Три. Чотири.
До.
Десять секунд. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Чотири бьорпі.
Оп. Раз.
Через мат.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Падаем, падаем.
Раз. Два.
Хорошо.
Три. Чотири. Все, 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 все.
Чотири бьорпі. Не треба далі падати.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Чотири бьорпі.
Оп.
Раскачку.
Раз. Два. Три. Там.
Раскачку.
Чотири.
Відпочинь. Там ноурепи були, ти рахувала?
Та... Там ще два треба доробити.
Давай, давай, що?
Раз.
п'ятнадцять.
Два. Раз.
Вперед, вперед, вперед.
Два. Три. Чотири.
двадцять.
П'ять. Десять секунд. Встигаєш. Давай.
Швидко, швидко роби.
Раз. Два. Все. Стоп. Ну мені виглядало, що ти не торкалася. Ти ж там ж були ноурепи.
Ти що не торкалася, це ноуреп.
Чи ти торкалася? Мені просто не було видно. Я, ну, мені було видно, що ні.
Оце відрізняє scaled T R X. Хтось закриває три п'ять, хтось двадцять. Все. З роками ти прогресуєш і закриєш.